Доброго зимового ранку, малята!
Вітаю вас, мої любі викрутасики! З вами Вікторія Едуардівна, і я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям.
Малята, я пропоную вам сьогодні завітати до зимового лісу і дізнатися про життя диких тварин з приходом зимової пори.
А щоб дізнатися, про кого першого будемо з вами розмовляти, відгадайте загадку. Він із казки, він із пісні, в нього зуби, як залізні, капустину він гризе, зветься звір на букву З. Хто це? Так, це заєць. Зайці здатні розкопувати з-під снігу мерзлі ягоди і суху траву. Якщо влітку заєць вільно скаче по лісу, то взимку він риє нори в снігу, а іноді навіть у копицях сіна, отримуючи відразу дах і їжу. Взимку, в сильні морози, заєць риє в снігу нори до 1,5 метри завдовжки, в яких може проводити цілий день і залишати лише при небезпеці. Зайці готуються до зими ще восени. А головна частина підготовки зайця до зими – зміна шубки. Бо на білому снігу сіра шубка зайця буде виглядати зрадницькою плямою, а у зайця немає іншого захисту, як швидкі ноги і вміння ховатися. Відгадайте загадку, щоб дізнатись, хто в нас буде наступний гість. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам я руденька білочка, так, вірно. А як живеться білочці взимку? У голодні зими, коли шишок мало, білка годується корою, ялиновими бруньками, розкопує сніг в пошуках їжі на землі. Пережити суворий час допомагають білочці зроблені восени запаси. За допомогою тонкого нюху навіть в глибокому снігу знаходить вона заховані жолоді, горішки та гриби. А хто ж нас наступний гість? Відгадайте загадку.
Ліс обійшов, поїв весь мед, в барлогу ліг і спить. А мед він любить, не секрет, на те він і ведмідь. Так, правильно, дітки. Спати лягає ведмідь у барлогу. Вже з початку осені ведмеді починають багато харчуватися, підбирають ягоди, фрукти, ловлять комах, ходять у поля за здобиччю. Так вони накопичують жир на зиму. А сон у ведмедя чуйний дуже, скоріше це дрімота, а не сон. А зараз буде дві загадки і два гостя. Тож слухайте, гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що впізнали, друзі? Вовка, так, звичайно. І наступна. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене лисиця, звичайно. Вовк та лисиця – це дикі тварини. Вони хижаки і можуть здобути собі поїсти навіть узимку. А як змінюється їх вигляд узимку? Так, вони змінюють колір свого хутра. Як гадаєте, для чого? Аби ховатися від тваринок, на яких планують напасти. Так вони не можуть помітити хижаків здалеку. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, ми говорили з вами про мешканців лісу. Про кого саме? Про зайця, білку, ведмедя, вовка та лисичку. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення!